Чого ніхто не робить? Чого поліція не закриває? Ми будемо їх на місцях їхніх, блядь, палити.
Ми їх будемо по домівках виловлювати.
По тим місцях, які їм гроші приносять.
О, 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 клас! Медведчук і Шуфрич, підарас!
Я вже бачив, кого я ствол заберу, якщо будемо заходити.
Це символічна кров українських воїнів, за яку Шуфрич платить гроші сепарам і вбивцям! Це тобі, сука, за Майдани, хлопці!
Не одриває.
Та це не, це не прокуратура.
Ну так а що?
Це не прокуратура. Ви розумієте, що це взагалі?
А йдіть в жопу. Чого ви стоїте?
А ця хуйня теж російська, і під запретом, і, блядь, підписав, нахуй. Подання було, блядь, від ер ен бе о, нахуй. І ще е, дев'ятнадцятого вересня підписано президентом.
Шуфрич!
Підарес! Шуфрич! Підарес!
Підарас! Шуфрич! Підарас! Шуфрич! Підарас!
Майонезика мне сейчас дома принеси.